Трагедії в Мукачево, яка сталася нещодавно. Пролилась українська кров, і зрозуміло, що обійти увагою цю подію ми не можемо. Я тільки приїхав з Закарпаття, пробував все зробити для того, щоб не допустити подальшого кровопролиття, здається, виходить. Ці хлопці, які піддались на провокацію кримінального світу, який зросся повністю з міліцією Закарпаття, вони мої побратими, я воював з ними, брав з ними Карлівку, брав Піски, брав Авдіївку, був під обстрілами, їв з одного казанка, і зрозуміло, що відмовлятися від них ми не будемо. На превеликий жаль, ще восени минулого року я звертав увагу влади на те, що фронтовики, які повертаються звідти, з передка, вони по-іншому бачать вже світ. Якщо влада не наведе радикально порядок в державі, не вирішить ті питання, які найбільш болючі для українського народу, то ті люди будуть наводити порядок по-своєму, на своє бачення. Так і сталося. Для нас це, я підкреслюю, ми в першій же заяві, яку опублікували, сказали, що це трагедія. І допускати подальшого кровопролиття, особливо в тилових областях, звичайно ж, ні в якому разі не можна. І я усвідомлюю свою відповідальність за те, що там відбулося. Зараз, на цей момент, частина хлопців знаходиться в горах. Ми побачили, які сили стягнуті для проведення чи то антитерористичної, чи якої, чи міліцейської операції. Це, звичайно, вражає, як сказав комбат 8-го батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Андрій Червень, що якби такі сили були там на фронті, то, мабуть, і Донецьк можна було би взяти. Всі мисліми і немислімі спецнази, авіація, БТРи в кожному селі по 5 штук. Це, звичайно, дивує. Дивує, бо невелика група людей, а такі сили задіюються. Ми впевнені в тому, що основна проблема все ж таки є не в тих хлопцях, а є у владі. У владі, яка не здатна проводити реформування країни, у владі, яка не змінила нічого ні в суддівській системі, ні в правоохоронній системі. І ті хлопці, які там є, вони все чудово усвідомлюють, що цим продажним судам, цим продажним прокуратурам довіряти не приходиться. Вони зробили крок назустріч, 4 чоловіка здалось для того, щоб пояснити свої дії, дії цієї групи. Це двоє важко поранених наших бійців і двоє бійців, які були в лісі і вийшли, здались. Ми сподіваємось на об'єктивне і всебічне розслідування цієї ситуації і будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб так сталося.
Ми відразу ж через депутатів Верховної Ради ініціювали створення тимчасової слідчої комісії. Добре, що депутати на це відгукнулися. Але, кажу, проблеми набагато глибші і серйозніші. Ми бачимо, що робиться на фронті, ми бачимо голосування в Верховній Раді, яке вчора буквально відбувалося по так званому особливому статусу деяких районів Донбасу. Ми бачимо, що все те, із-за чого був Майдан, воно не реалізовується. На превеликий жаль, так є. Правий сектор, як конструктивна сила, як ви бачите, не ініціює якогось кровопролиття. І ми проводимо акції зараз по всій Україні, навіть в світі. Сьогодні буквально дивився ролик з Нью-Йорка, де біля Генерального консульства України українські патріоти теж підтримали правий сектор. Я думаю, що і в інших країнах світу такі акції будуть проводитися. Ми вдячні за таку підтримку. Але при тому всьому ми розуміємо, що без революційних перетворень в державі все ж таки не обійдеться. І прикладемо максимум зусиль для того, щоб ці революційні перетворення все ж таки відбувалися в мирний спосіб, а не в спосіб будь-якого кровопролиття. Бо ми знаємо силу і слова, і знаємо силу зброї, і чудово усвідомлюємо, що насильство – це останній аргумент, який можна використовувати. Тому наша позиція чітка і зрозуміла. Зараз ті акції, які відбуваються, будуть продовжуватися в іншій формі. Ми ініціюємо проведення надзвичайного з'їзду правого сектора на наступному тижні тут, в Києві, і запросимо вас так само на нього обов'язково, де будуть, власне, прийняті рішення по подальшій нашій діяльності. Також ми будемо проводити на Майдані Незалежності віче. Час і місце, безпосередньо місце на Майдані, ми так само уточнимо вже в якихось наших прес-релізах і так далі. Тим займеться прес-служба правого сектора. Ще хотів би наголосити на такому важливому аспекті. Влада намагається зараз, така розвернула інформаційну війну проти правого сектора, і цей інцидент намагається використати для знищення наших структур, і бойових, і тилових, і політичної організації. Це вал дискредитації і всього іншого відбувається постійно. Ми наскільки можемо огризаємося, даємо якусь інформацію, і для мене от було дуже великим показником, коли я спілкувався в Мукачево з людьми, бо ходив по вулицях, люди підходять, говорять зі мною і висловлюють підтримку. Як не дивно, здавалось би, так? Там стрільба, кров, а вони висловлюють підтримку правому сектору, бо вже реально дістало всіх цей міліцейсько-прокурорський безпреділ, який твориться там, там таке своєрідне удільне князівство, там свої закони. Я вже десь в Фейсбуці, здається, писав, що закони України там не діють. Там діють зовсім інші якісь поняття, я не знаю, ще щось.
Ми висунули вимоги свої по зміні керівництва силових структур на Закарпатті, вони вже виконані, але при тому всьому ми бачимо, що ті кадрові перестановки – це постійна перетасовка одної і тої ж колоди. І, чесно говорячи, я особисто не дуже сподіваюся там змін на краще. Ну, зараз вони повоюють з контрабандою, покажуть, пропіаряться, а потім знову все затихне і все стане на свої місця. Таке враження. Бо, кажу, вся система, вона, в принципі, є прогнившою, абсолютно прогнившою. І коли наші хлопці відкрили вогонь, я не виправдовую цього, безумовно ж, але при тому всьому я розумію, що вони воювали з системою. Воювали, як вважали за потрібне, так як вони до того воювали на фронті. І це є проблема, яку треба вирішувати. Я перепрошую, якраз командир добровольчого корпусу Андрій Стойківський підійшов до мене. І ця гнилість системи, про яку я говорю, вона і, власне, має бути змінена, і навряд чи вона буде змінена еволюційним шляхом, а саме революційним. Але мирною революцією для нас це дуже важливо і дуже суттєво. Ми говоримо зараз ще про одну річ. От нас і за кордоном в тому числі намагаються звинувачувати в тому, що ми є незаконні воєнізовані формування. Ну, ви пам'ятаєте, коли з'явилось перший раз це формулювання, це ще в Мінську-1, так, і, власне, на вимогу Росії. І дуже дивно, коли президент держави Україна Петро Порошенко аж так р'яно взявся за боротьбу з так званими НВФ, добровольчим українським корпусом, коли там є маса НВФ, два армійських корпуса практично розгорнуто, і на кордонах з Україною розміщені так само ударні угрупування, і в Криму в тому числі Російської імперії. Хоча з одного боку це дивно, а з другого і не дуже. Бо ми чудово усвідомлюємо, що трансформація режиму Януковича в режим Порошенка, вона відбулась так дуже планомірно. І ми бачимо це і по кадрових призначеннях, які відбуваються по всій Україні. Бачимо по тому, що ті, хто представлені в Верховній Раді, колишні регіонали, як вони себе поводять. Скільки говорили журналісти про вишки Бойка, так? Зараз <laughs> сидить цей Бойко в парламенті і собі нормально себе почуває абсолютно. Ніхто його не лишає там депутатської недоторканності і так далі. То все на своїх місцях. У Генеральній прокуратурі знаходять там мільйони доларів, знаходять діаманти, і знов-таки все на своїх місцях. Проти хлопців-альфачів відкривають кримінальні справи за те, що вони проводять обшуки, це взагалі маразм повний. Проти тих прокурорів, я сподіваюся, чесних, власне, людей, які виконують свій обов'язок, відкривають кримінальні справи і так далі. Тобто ми спостерігаємо системну контрреволюцію в державі і не спостерігаємо змін. Я якраз в день, коли відбувалися події Мукачева, був у себе на окрузі, зустрічався з виборцями і дивився на реакцію людей, слухав, що вони говорять. Абсолютне безвір'я, соціальне зубожіння повне, страх, що твориться. І змін ніхто ніяких не планує.
Ця ситуація на Закарпатті стала певним детонатором суспільних процесів. Дуже погано, що загинули хлопці, загинули наші хлопці, два бійця. Але при тому всьому дуже важливо, щоб ця кров не була пролита марно. Ні з одного боку, ні з другого. Та, що кров була пролита. Щоб ми всі зробили належні висновки. Для початку все, а потім буду відповідати на питання. Давайте.
До речі.